Добрий день, шановні майстри, інформую вас, що Сігма випустила зовсім нові присоски, які називаються Progriп. Зараз вони використовуються тільки в системах по переносці, але я думаю, що вони їх будуть продавати окремо. Звісно, всіх цікавить, наскільки якісно вони працюють. Я зараз порівняю і потестую, як вона себе Веде в роботі, і ви побачите, як вона працює на різних поверхнях. Ну, традиційно у мене багато плитки. Є така плитка, що я її традиційно застосовую. Гладка поверхня шероховата, дуже шероховата поверхня. І така поверхня, на якій працює тільки граба якісна. Ну і замінники граба, яку не беруть ніякі плитки. Зараз ви побачите, як вона. Себе веде в роботі. Перше, традиційно, на що я перевіряю, це на гладкій поверхні. Гладка поверхня, в принципі, всі, навіть китайці, мають якісно тримати. Але на гладкій поверхні тут є свої нюанси. Дивіться, ми її трошки е, рукою е, змастим, щоб було масло, прирівняємо до найтяжчих умов. І спробуємо на бокове навантаження. А тепер трошки розповім про про присоску. Присоска вакуумна, обладнана вакууметром, який гарно видно. Має чехол, має резину. Вакуметр чомусь не закритий для попадання туди сміття. Немає войлочної прокладочки. Є дві, два бортика. Матеріал, резина, я так розумію, повністю схожа з резиною Раймонді. реймонді. Я так бачу, що це той самий ну не може бути, щоб вона так була схожа. І на, я от, на щуп, на м'якість, вони практично однакові. Тому я так розумію, що вони будуть і однаково працювати. Думаю, що виробник той самий. Так, в принципі, її роботи. Ви її поставили, прижали трошки. І речажок фіксується на оцей червоний пластиковий речажок. Воно зафіксувалося. Для того, щоб відвести, ви натиснули рычажок і притримуєте, щоб він не вдарив. Тому що тут є бачите, тут є такий запобіжник м'який, але все одно, якщо ви опускаєте, то ну, досить великий шум від удару речага. Так, давайте перше. Поїхали. Спочатку. Сігма присмокталися. Даємо навантаження бокове. Трошки вона пішла і зупинилася. Але я даю дуже сильне навантаження. Вона розрахована на 120 кг. Ну, бачите, як прилипає. А, але, звісно, ну, їх там 8 штук в комплекті, тому вона величезну вагу витримує. Давайте подивимося на Раймонді. Порівняємо так так само ту ж саму навантаження даю. Бачите, вона також рухається. Але для цього дуже сильне навантаження. Що я можу сказати? Звісно, бокові навантаження, вона не мертва стоїть, вона рухається. Давайте, але дуже мало і дуже величезні зусилля. Давайте тепер, тепер перевіримо на ось така поверхня. Традиційна. Пробуємо дивимося на вакому. Тут дуже зручно, ви можете перевіряти, наскільки тримає, і щоб не дивитися, бо не завжди є час дивитися. Бачите, вона тримає і навіть ні трошки не спускає. Понятно, що так само буде тримати і реймонді, і тут уже ви взагалі нікуди не зрушите, коли є невеличка шереховатість. Взагалі нікуди, ніяк. Так, наступний етап, ось дивіться, яка шраховатість. Якщо ви бачите, тут десь більше міліметра такі впадини. Як на мене, це просто ну, дуже складно. Ніяка китайська присоска тут не тримає. Пробуємо. Тут не відірвеш, не відірвеш. і як експеремонтував, Раймонді тримає безкінечно довго на такій поверхні. Сігма! Дивіться, та сама резина і той самий результат. На дуже складній поверхні вона забезпечує просто ідеальний результат. Стрілочка нікуди не рухається. Ну, Просто феном феноменальний результат. Наступне у нас тут є місця перевірочні. Дивіться. Почнемо з складного, яке Ну, дуже мало присосок, практично ніякі, крім граба, це не тримають. Раз. А сигма тримає. Бачите, стрілочка практично не рухається. Практично не рухається. Це дуже гарний показник для такої, ну, понятно такої поверхні, поверхні не буває. Але для того, щоб перевірити, треба було б перевірити. Давайте ще раз. Якщо ви придивитись, тут дві поверхні. Перше, ось золото. Піщинки, дуже складно для тримання. А тут випуклість приблизно на 1,5-2 мм. Ну, дуже складна поверхня. Ми ставимо посередині і притискаємо. І вона тримає. Так, щоб ви розуміли, Раймонді, давайте спробуємо Раймонді. Ось посередині. А Раймонді вже не тримає, вона не може, у неї не вистачає вакууму і не вистачає діаметра, щоб тримати таку поверхню. Давайте ще раз. Не тримає. Наступне. Ось поверхня, де я перевіряю всі присоски. Це е тут, бачите, такий, як пісочок золотий. Дуже тяжко тримають на таких. Так, дивимося. Ідеально, взагалі не рухається. І саме головне, що ви можете контролювати. Так, так тепер Раймонді. Ні, ну Раймонді тут тримає, тут, безперечно, Вона тут не має таких великих перепадів, а резина та сама, тільки резина у Раймонді має три бортика, резина у Сігми має два бортика. Самостійно треба захист поставити. Ну, в принципі, я. Перевірив Сігму. Мені вона сподобалась, тому я рекомендую Сігму для використання як особистого, так і в системах для перенесення плитки великого формата. Вона вас не підведе. Все ж таки, Сігма Раймонді це лідери, і на них треба рівнятися. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати. Російських окупантів з України, слава Україні! Тримаймося!